Привіт, друзі! З вами знову я, Тетяна Титаренко, і це мій восьмий влог про моє життя і роботу художниці в Канаді. В цьому влозі дуже багато цікавого не буде, тому що мало в мене було роботи, купили всього-навсього одну картину. Щось я там пару картин намалювала, щось я там робила, щось я знімала. Може, щось для вас буде корисне, щось буде цікаве. Треба перестати оце екати. Але я вчуся. Хотіла сказати, що з корисного я нарешті доробила дизайн своїх візитівок, замовила їх, скоро поїду забирати. Також я доробила свій сайт, ну, сайт, портфоліо, свій сайт, оновила його, купила домен, і зараз в мене вже буде на візитівках знову мій сайт, який буде працювати. Ще, ще зробила дещо цікаве, про це я вам поки що не розповім, але це одна з важливих подій. Бачили мою Фріду? Але це важлива подія в моєму творчому житті. Наступного тижня нас чекає багато цікавого, тому що в мене буде і ярмарка, і фестиваль. А цього тижня поки що в нас особливо нічого такого не сталося. Так що в цьому влозі ви побачите деякі фрагменти з мого життя, з моєї роботи, в моїй майстерні, які картини я написала, покажу вам, що в мене купили і що купила я, але мені здається, я нічого не купила. Сподіваюся, вам буде цікаво, залишайтеся зі мною і не забудьте підписатися, поставити вподобайку або не вподобайку. І кожен ваш коментар я читаю, і це для мене дуже важливо. Дякую. До речі, в мене скоро вже буде тисяча підписників. У, я так цього чекала.
Робочий тиждень почався незвичайно. Замість майстерні ми поїхали в центр вакцинації робити прививку Авдію. Зробили прививку, до речі, навіть дві. І потім я приїхала додому і почала запаковувати картину. У мене купили цю картину в неділю. І якщо ви пам'ятаєте, я купила цей холст взагалі в секонді за три копійки. І ось написала картину і продала її за сто п'ятнадцять доларів. Картина написана олійними фарбами. Також є цікава історія з цією маленькою зоряною ніччю. Колись давно мені нічого було робити, я понамальовувала ось таких маленьких зоряних ночей, виставила одну на Etsy, чи парочку їх там купили, і все, я їх не поновлювала, тому що з ними багато довботні. І ось один мій постійний покупець написав, що він дуже хоче таку саму картину. Я йому для нього написала, але не робила таких маленьких деталей. Відправила її, а він написав, що він дуже засмутився, тому що на тій картині майже немає цього села. І мені прийшлось перемалювати нову картину і безкоштовно йому відправити.
Так, буду зараз сама їхати на пошту, ось мої посилочки. Що трохи боюся. Приїхав мій спасатель Малібу. Коктейлі готові. Але на пошту покажу вам, що я тут привезла.
Цей раз в мене три посилочки. Оця посилочка тут зіркова ніч, я її безкоштовно відправляю. В смислі, за неї ніхто не платив. Е, соняшники і ще одні соняшники.
Як ви бачите, мені самій не довелося їхати на пошту, приїхав Діма і врятував мене, тому ми приїхали разом.
Ми їдемо з пошти. Побачили тут таку, такий краєвид. А це той мост, по якому ми їздимо, да? Чи це не він? Так, це він? Гарно. Пішли в магазин, тут такий типу доларами, і дивіться, який тут вибір оцих для пікніків кольори. Я просто собі, коли на день народження шукала, я в другий магазин заходила, і там такого не було. Все по кольорам. Це ж просто кайф, дивіться. Навіть фіолетовий є. Це прекрасно. Гляньте, і золоті, серебряні, чорні. Клас, я тепер буду знати, куди треба йти за цим всім. Так, ми відвезли посилки на пошту. Заодно заїхали, я купила собі два чорних таких листка. Потім покажу. Спробую зробити з них щось типу для фону, для фотофону. Е, мені здається, це буде класно виглядати. Бо я завжди фотографую, там в мене такий білий або <clears throat> біла спинка і типу дерев'яний низ. Так вирішила зняти вам трохи дороги. А то я вам вічно якісь кущарі знімаю. То впереді, до речі, Діма їде. Ми так поїхали, я хотіла сама поїхати, але... Але в мене почав сідати телефон, і щось зарядка в машині погано заряджала, і я попросила, він з роботи заїхав, запаркував машину коло магазина там одного, і ми з ним разом на моїй поїхали. Ось і їдемо додому. Вже, мабуть, восьма вечора. Ну, тут різні райони є. Ну, це отакі, де дуже велика двіжуха, я не очень полюбляю. То що тут уже можна і наркоманів зустріти, бездомних.
Це, звісно, не даунтаун, але
Даунтауном зазвичай називають центр міста. Ми звикли, що в Європі в центрі міста завжди якось людно, гарно, що там якісь такі кафешки і якісь такі цікаві місця, але тут ось в даунтауні це все виглядає зовсім інакше. Звісно, в Торонто в даунтауні дуже гарно, цікаво і красиво, але теж там може бути небезпечно, тому я такі місця не люблю. Колись в мене залишилася акрилова фарба з картини, і я вимазала її ось на полотно, загрунтувала його, воно довго стояло. І ось на днях я вирішила написати картину на ньому, як завжди писала зі своєї фотографії. І не дуже мені подобаються тут кольори, тому що я писала залишками фарби, яка залишилась на палітрі, додала тільки білила, мені здається, жовтої і все, а все інше вишкрібала, мішала зелений. Ну, не знаю, дивіться, що скажете. Ось така картина получилася, ось це моя фотографія. Звісно, що кольори не такі, але все одно, мені здається, вийшло непогано. До речі, я її вже виставила на Etsy за двісті доларів.
Написала нову роботу. Дуже мені не хотілося. У мене щось дуже-дуже болить спина. Так, вона не така темна. Чого вона таке темне на відео? Ось така робота вийшла. Зараз буду фоткати, виставляти. Все як завжди. Нічого нового. Заплановано у мене сьогодні дві роботи написати, але не знаю, чи зможу я другу. Щось я вже так заморилася. Треба мені якось відволіктися від цього всього двіжа. Так. У нас тут трошки перестановка, наводимо порядок. Дюша ось вирізає траву. Я зараз буду обрізати тут, що в мене посохло трохи, і хочу це помити. І тут поставити столик маленький. Помідорчики спіють, дивіться, які гарнюні. Ох, красота. Так, я тут помила все, решетку цю нарешті помила. Не знаю, зараз висохне, подивимося, як вона. Бо я її не могла ніяк вимити. Ну, трошки тут поубирала. Тепер у мене тут кресличко стоїть. На чилі.
Ось іще одна робота. До речі, фотографію я робила минулого тижня, була дуже сильна гроза. У минулому відеовлозі там про це є. І, до речі, в сусідньому містечку був великий град, а в нас його не було, в нас був тільки дощ, причому дуже сильний. І це я робила фотографію перед грозою.
І кругленька виглядає ось так. От на цій кругленькій мені більше подобається небо. Воно таке дуже гарне вийшло. Трошки додала там рожевого більше.
Подивіться на мої помідорчики. Це чері, типа. Але я сумніваюся, що минулого року чері виглядали в мене інакше. Виглядали вони ось так. А тут подивіться, який перчик. Прекрасний. І тут ось у нас де? Де наш? Патісон украли. А ні, не украли. Хто б його украв? Коротше, у мене патісон. А він уже згнив. Ну ладно. Помідорчики спіють. І тут перчик теж. А тут в мене сохнуть картини на полочці. Підемо зараз на озеро. Пошли, сходимо на озеро, подивимося, що там у нас. Давно там не ходила, подивимося, що там наш соняшник. Тут сусіди, дивіться, яка трава. Жодного бур'янчика нема. Вони за нею дуже доглядають. Сьогодні у нас знову був дощ. Такий швидкий. Пішліть на мій морковій подивимося. Це мені писали, це не квіти, це морковій. Бачите, який морковій. І конюшина навіть є. Дивіться, які красиві квіти. М-м-м. І сонечко. Я вже стільки нафотографувала з них, скільки я вже картин написала. Деякі картини навіть вже купили. І за все, це все дякуючи оцьому пустирю, чи що це, як це називається, що тут не кошена трава і тут скільки скарбів. Це ж просто шикарно. І озеро, дивіться, як заросло вже. І соняшник мій вже осипався. О, дивіться, тут даже полуничка росте. Бачите, цей вже оцвівся. Маленькі зацвіли, зараз сфоткаю.
У нас нарешті сверчки з'явилися. Чуєте, як сверчать? Доброго ранку. Сьогодні вже п'ятниця. І ось зустріла п'ятниця мене такою прекрасною погодою. Я обожнюю так прокидатися, коли сонечка немає і коли пасмурно, дощик. Зробила кавки і вийшла насолоджуватися. Це прекрасно. Ще й подивилася погоду і там показала, що три дні буде дощ. Perfect for me. А ще й сьогодні довелося поїхати в Walk-in Clinic, це така поліклініка, і Акіма слухали і направили на рентген, бо в нього не проходить кашель. Зараз ще покажу вам, що в мене купили на Etsy. Останнім часом я вже розповідала, що в мене дуже мало продаж, і я зробила собі в магазині таку секцію, в якій я вибрала всі картини, які в мене старі, які мені не подобаються, і зробила на них аж сімдесят відсотків розпродаж. І ось ця картина теж була там, ось такий пейзаж. Вона була написана у двадцять другому році, ще в Польщі, коли я жила, я її писала. І ось її купили, мені здається, щось там сорок п'ять доларів чи щось таке. Взагалі дуже дешево. Це олійна картина. До речі, перед цим цей самий покупець купив у мене соняшники. Я їх вже відправила, і ось через пару днів він купив цю картину. Міг би, звичайно, трошки раніше купити, тому що мені тепер прийдеться їхати на пошту, але я її запакую, зроблю відправку сьогодні, тому що термін відправки в мене сьогодні. Але на пошту я сьогодні не поїду, почекаю, можливо, можливо, Господь мене почує і в мене куплять іще якихось картин. Так що давайте запакуємо.
Цей покупець написав мені цікаву історію, що у нього змінилося щось в житті, і він викинув всі свої якісь принти, якісь такі незрозумілі картини, і тепер поновлює все оригінальним живописом, і він скупає невеличкі картини до ста доларів. Ось така історія.
Так, це відео у мене вийшло не дуже насиченим, тому що в мене дуже не було там якоїсь такої роботи цікавої, тому я вирішила тут внести сюди пару відповідей на запитання в коментарях, які ви мені задавали. І коментар до мого останнього влогу, що ви напис-, ти написала достатньо картин, головне, щоб їх, їх продала. Мені на-, до вподоби соняшники, велика картина.
Ви знаєте, я ніколи не переживаю, чи продам я ці картини. Я пишу ем, багато, але я навіть розумію, що я пишу не настільки багато, наскільки б я хотіла, тому що з досвідом я можу вам сказати, що всі картини продаються. Ось я тільки перший раз за цей весь час зробила таку розпродаж сімдесят відсотків. Деякі картини можуть лежати навіть три роки, але ви її написали і нічого з неї не дінеться, вона не просить їсти, її не треба заправляти бензином, її не треба гріти або щось там з нею робити. Я її написала, вона висохла, я її поставила, у мене стоїть поличка з картинами. Повірте мені, ця поличка була набагато більше. Зараз вона стала ріденька, тому що я почала інтенсивніше за-, е, займатися продажем картин, тому що я, е, вивчала англійську і в мене зовсім не було часу. Але зараз в мене є майстерня, і зараз я приділяю дуже багато часу для того, щоб продавати картини. І повірте мені, картини продадуться усі, тому не переживайте. Ви пиш-, якщо ви пишете картини, не переживайте, що їх не куплять, їх обов'язково куплять, повірте мені, іноді навіть купляють такі картини, що ну, я сама в шоці, тому що якщо коли, коли я пишу багато, то, звісно, не всі картини мені подобаються, і деякі картини такі, що я вже виставляю, думаю, а, вже виставлю, хай буде щось, що, хай що-небудь буде. Ну і в ітозі їх потім купляють. Навіть було таке, що їх купляли швидше, ніж ті картини, що мені подобалися, тому що, ну, тому що у людей смаки різні, і ось так. От просто вам хотіла сказати, що всі картини продадуться. Звичайно, деякі картини, я, які мені взагалі там буває не подобаються, я можу їх просто переписати, і коли я їх переписую, або навіть я можу щось там додати, щось там змінити, виставляю заново цей лістинг і цю картину швиденько купляють. Наступний коментар. Ви по ходу справи, Анюта написала, ви по ходу справи давайте назви картини, а то я не знаю, як пояснити, яка з квіточками мені сподобалась. Ось та на початку, де квіточки начебто по колу, дуже цікаво, як ви даєте назву своїм картинам. Зазвичай картинам я назву не даю, або це така примітивна назва, які картини, які я виставляю на Etsy, я просто пишу соняшникове поле, або маки, або е, вечірній пейзаж, або захід сонця, або е, moonlight, як це, місячне сяйво. Ось такі примітивні назви, якби я не пишу там якесь таке щось поетичне, романтичне, просто конкретну назву. Але є такі картини, які для мене дуже такі якісь особливі, тоді я даю назву їм. І ці картини я завжди ставлю дорожче, тому що ці картини мають якби більше душі, я не знаю, як це сказати. Ну і, звісно, такі великі картини, які я виставляю на сайті, які я, якби, в мене є Категорія картин, які я продаю на Etsy, на маркетплейсах, на ярмарках, на фестивалях. А є категорія картин, які в мене спеціально для мого сайту, для того, щоб показати в якійсь галереї, для того, щоб якби репрезентувати себе нормально, щоб не позоритися з оціми своїми там, оціми, що я там по двадцять п'ять доларів продаю. Тоді вже, звісно, я довго думаю над цим, я думаю, яку назву підібрати, я вибираю декілька варіантів, потім думаю, з чим вона асоціюється, що, про що ця картина, що я хотіла сказати. Це, до речі, дуже важко, але я хотіла вам сказати, що я проходила, проходила, якби, можна так сказати, курси, не курси, брала декілька уроків у Ані Миклашевич, і я ще й досі підписана на YouArtist, і в Патреоні я в їхньому, теж оплачую патреони, і там дуже багато інформації по оцім всім моментам, наприклад, як називати картину. Це дуже важливо придумувати назву для картини, як оп-, як описати картину, як описати вашу біографію на різних сайтах, на різних галереях, так? Це все, все, все там навчають, звісно, це платно, але дуже-дуже багато корисної інформації. І якщо хтось побачить з YouArtist, привіт, я з вами. <laughs> Так, ось так. Так що не завжди я даю картини на картинам назви. Сподіваюся, відповіла на ваше питання. Ну що ж, друзі, це був мій восьмий влог про моє життя і роботу художниці в Канаді. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Може, ви щось для себе відкрили нового, може, у вас є якісь запитання. Я читаю всі коментарі, намагаюся на них відповідати. Якщо я не відповіла на ваше запитання, напишіть іще раз під цим відео. Можливо, я просто не можу його знайти або могла просто про нього забути. Дякую вам за те, що ви зі мною. І бажаю вам творчого натхнення, продаж і всього найкращого. До побачення!